Насправді дуже коротко ми з вами проговоримо про дуже-дуже важливу тему. Ось вона така базова, як сама назва цієї теми – базові підходи до професійного психодіагностичного інструментарію. Ви вже почули і всі запам'ятали, але я обов'язково ще повторю, бо для того, щоб запам'ятати інформацію, як там свою адресу, де ви постійно стабільно живете, або щось таке там дату народження, треба її повторити, там, здається, двадцять сім разів в різних ситуаціях. Тому це не гріх. Професійний інструментарій може бути лише професійним, лише після психометричного аналізу, психометричного дослідження. Так, пілотажне дослідження на визначення дискримінативності, валідності, надійності і так далі. Але те, що насправді простіше, зрозуміло, будь-який, будь-який психодіагностичний інструментарій, будь-яка методика, вона спирається на використання якихось даних. Ось коли ви е, проходили сьогодні методику щодо мотивації, ви згадували свій досвід, ви згадували свої якісь там, уявляли якісь свої суб'єктивні персональні уподобання. Це називається суб'єктивна методика. Я дуже рекомендую знайти е, в надійних джерелах і пройти тепінг-тест на визначення е, сили нервової системи. Е, дуже рекомендую, це єдина методика, яку я рекомендую тільки спільно і вам, і комусь. Проходити можна всією сім'єю. Дуже зазвичай так весело розряджає атмосферу саме проходження без обробки, нагадує якийсь конкурс на столі. А що нам потрібно? Це буде проєктивна методика, це буде об'єктивна методика, тому що ми об'єктивно виконуємо якісь результати. Ще також, якщо ви не проходили, це не обов'язково десь включати в якісь звіти за бажанням, як ви хочете. Я вам дуже рекомендую, якщо ви цього не проходили, з об'єктивних методик пройти будь-який тест на ай к'ю. Особисто мені подобається методика Айзенка. Їх багато, Равена, Амтхауера дуже багато, і Векслера, і так далі. Вони всі працюючі, всі дозволяють визначити рівень інтелекту. Більше того, на сьогоднішній день ай к'ю, саме, умовно кажучи, когнітивний інтелект, це таке вже менш важливе поняття, ніж, наприклад, соціальний інтелект, в деяких сферах діяльності емоційний інтелект більш значимий. Але це все одно буде об'єктивна методика на ай к'ю, бо ви або відповідаєте на правильно, да, на задані питання, або не відповідаєте. Там є певне розуміння, то, що ви або ви бачите логіку, наприклад, питання, да, там буде е, числа, я щас вигадаю, не шукайте логіки, це для зразка, да, там у вас є ряд чисел шість, дев'ять, вісімнадцять, тридцять два і дев'яносто дев'ять і три крапки. І ви або знайдете правильний заданий ключем е, ві-, варіант відповіді, там знайти логічну послідовність. Ви або знаєте якісь, м, е, методи роботи з даними, або бачите якісь послідовності, або не бачите. Ну, це суто на мислення, суто на такі когнітивні певні процеси. І є методики проєктивні. А, проєктивні методики найбільш, ем, цікаві в проходженні, наприклад, малюнкові. Ви зараз в презентації побачите багато видів проєктивних методик. Не лякайтеся. Для базового рівня достатньо буде знати просто кілька, і я вам дуже рекомендую, знову ж таки, не, це не є потребою включати їх там звід самоаналізу, бо там багато писати, ну, це може бути вам тяжко просто ще. Але дуже рекомендую пройти для себе, знайти інтерпретацію, понамагатися поінтерпретувати, е, якісь малюнкові, ну, такі як найбільш, найбільш класичні, це дім, дерево, людина. Там уже настільки описано, хто в яку сторону дивиться, де як дерево розташоване. Мені дуже подобається методика сім елементів Жданова. Тут я попрошу когось із, ем, першої або третьої групи на практичному нагадати, якщо у нас буде час, я думаю, що можна буде це організувати в понеділок, е, нагадати мені, і я вам розкажу, що це, як це, ми потренуємося з цими проєктивними методиками. Ну, а кому буде цікаво, можемо окремо також, е, проговорити, е, роз-, розказати, але насправді це не складно. Описів дуже багато. У вас немає задачі професійної інтерпретації. Дуже рекомендую в професійному форматі, не в інтернеті, онлайн, ознайомитися з методикою Люшера. Восьмикольоровий тест Люшера проєктивний, ну це з тих, що, що дійсно теж варто. А, з денною формою магістратури ми проводили її в груповому форматі, ну як, просто хтось погодився продемонструвати свої відповіді. Але, чесно кажучи, ну тут треба розуміти, що, м, це не щось таке, як професійна мотивація, що дуже очікувано будуть гарні результати, бо ви ж прийшли навчатися, тому у вас ймовірність високої позитивної внутрішньої мотивації, вона домінує. Але, е, тут такі більш індивідуальні тематики і більш індивідуальні задачі, але онлайн на якихось сайтиках професійної психодіагностики не чекайте. Так, для себе побачите якісь, як іграшка, більше так. Що вам потрібно зрозуміти, вивчаючи цю тематику? Що в-, збираючи дані, ви спираєтеся на різне походження інформації.
Об'єктивні тести – це об'єктивно зроблений результат чи не зроблений. Суб'єктивні – це наш суб'єктивний досвід, а проєктивний – це проекція. Зараз про неї поговоримо. Ось нашого внутрішнього світу. О, ця метод, цей підхід, да, запропонований Саулом Розенцвейгом, дуже рекомендую якраз проєктивну методику, яка досить легко обробляється, ну, відносно легше, да, ніж інші. Обробляється методика Розенцвейга на фрустрацію. Якщо заплутаєте десь з обробкою, то пишіть, теж будемо допомагати. Я вам вказую тут приклади методик, які можуть бути об'єктивні, суб'єктивні, проєктивні. Та ось тепінг-тест, той, що рекомендую для сімейного якогось проходження. Всі тести інтелекту. На іспит, якщо ви претендуєте на високі оцінки, на високий рівень, вам треба знати кілька конкретних назв, такі як тест інтелекту Айзенка або тест інтелекту Равена. Просто подивитися, да, от зафіксувати, що вони такі є. Ще раз скажу, що включати в звіт самодіагностики не обов'язково. Робіть так, як вам простіше. Для того, щоб знати методику, не обов'язково її кудись включати. У вас є задача з п'ятої теми, практичне завдання, провести самодіагностику за трьома методиками. Одною об'єктивною, одною суб'єктивною, одною проєктивною. Проєктивно візьміть якийсь там найпростіший малюночок, най-найпростіший, щось там намалюйте, або е, незакінчені речення, дуже гарно, проєктивна методика. Е, суб'єктивних буде найбільше, бо вони найпростіші. Бо це, власне, наш власний досвід, людина завжди любить про себе поговорити. Різні опитувальники, різні тести, всі тести характеру практично будуть базуватися на суб'єктивному підході. Дивіться, тут багато прикладів. Ваша задача зрозуміти, на чому базується ця діагностика, і обов'язково розуміти обмеження. Коли людина говорить про себе, ще раз скажу, людина любить про себе поговорити. Яка найбільша небезпека? Як ви думаєте? Які найбільші недоліки методики, коли ось ми питаємо про людину, по суті, яка вона? Алла, ви, мабуть, хочете відповісти? Я так відчуваю.
Е, Справа в тому, що ми можемо побачити, е, людина може себе е, презентувати так, як хоче, щоб її сприймали навколишнє середовище, а не такою, якою вона є насправді.
Да, да, це установка на соціальне прийняття. Абсолютно правильно, да. Людина хоче здаватися кращою. Оця ось мораль пай дівчатки, пай мальчикам.
вона в нас дуже міцно сидить. Анна Діана щось хотіла сказати, але передумала. Те саме?
Хотіла сказати те саме, да, що те, що людина думає про себе, може не відповідати дійсності, бо ми часто самі себе не розуміємо.
Ну, справа не тільки в тому, що вона думає про себе, а вона може знати про себе, але хоче презентувати себе інакшою людиною.
Що вона хоче. Мгм. Да. Да, да.
Я це
Ви обидві праві. Ви обидві праві, де і Алла, і Анна Діана, абсолютно правильно ви говорите. Якщо людина, да, е, щось про себе не розуміє, ну, це меншою мірою, до речі, впливає на суб'єктивні тести, тому що більш-менш професійні якісні методики, а, вони все-таки, ну, не напряму питають, да, вони так опосередковано цікавляться нашим там якимось досвідом, там, чи є ви відповідальною людиною, да, і там, о, людина відповідальна чи не відповідальна, а якось все-таки більш з прикладів. Що стосується ось цих установок, їх, правда, кілька, вони різні соціальні установки, коли ми дійсно хочемо подобатися, або установка на усереднені відповіді, яких ми маємо уникати якраз при розробці інструментарію. А, найчастіше, найбільш ефективною метод, найбільш ефективним шляхом подолання цього є достатня різноманітність питань, тобто досить глибокий шлях аналізу. Я не рекомендую до проходження, бо ви кажете, що у вас багато задач. Тому я, я не, реком-, не ризикую рекомендувати, але, можливо, хтось стикався з профвідбором до Нацполіції, до всіх спецслужб. Знаєте, такий центр є на Кондратьєва. А вони обов'язково проходять діагностику, здається, раз на рік. Ну, ті, кому дають вогнепальну зброю. Вони проходять діагностику, психологічну діагностику, там є і окремий психіатр, але це саме психологічна діагностика, щось близько трьох годин. А, обов'язково в складі в цих опитувальників буде тест ем ем пі ай. А, це тест на п'ятсот чимось питань, п'ятсот п'ятдесят, щось таке, забула зараз цифру. А, дуже багато шкал, які достатньо чітко демонструють. Ну, крім такого найбільш, ну, якого я не можу рекомендувати, тест того самого Айзенка, я б рекомендувала Айзенка на ай к'ю, але це за бажанням, да, звісно. Тест Айзенка на темперамент. Дуже проста методика, яка містить три шкали. Не, темперамент визначається за двома, а третя шкала містить не дуже багато питань. Як ви думаєте, що вона може визна-, визначати?
Е,
Правдивість.
Можливо, правдивість.
Да, щирість, правильно, Євгенія, Юля. Тест, да, шкала щирості, шкала правдивості. Да. І знову ж таки, людина може або ем, свідомо намагатися показати не те, що вона про себе думає, або е, несвідомо, просто при, приукрашати себе. А, тому насправді суб'єктивні методики найпростіші в зборі даних, але найменш інформативні. Найбільше інформації дає саме момент проходження в індивідуальній психодіагностиці, як ми це вже проговорювали. Об'єктивні – це тести результативності, тести результату. Та ось тепінг-тест, тут, бачите, у вас описано, найпростіше, ну, продемонстровано, вам потрібно зробити такий бланк, вам потрібно по п'ять секунд поставити таймер, щоб вам хтось допомагав, засікав або автоматично переключався. п'ять секунд на те, щоб поставити якомога більше крапочок в кожному квадраті. Зазвичай на початку тесту всі питають, а його не треба буде потім рахувати? Якщо ви проводите те-, тест, не кажіть, ну, я вам по секрету розкажу, надо буде рахувати. І якраз співвіднесення, динаміка цих кількості цих крапочок буде означати е, силу нервової системи. Сила нервової системи – це не про те, сильна чи не сильна людина, це про м, працездатність людини, про здатність її утримувати робочий темп, та, по темп активності протягом тривалого часу, або про потреби перерв для відновлення працездатності. Та, тобто комусь потрібна довга перерва через три години, а комусь потрібні кожні тридцять хвилин п'яти, там, хвилинні переключення, тільки не в якісь соцмережі, да, переключення, інший вид діяльності, для того, щоб відновити працездатність. Ну і що стосується а, проєктивних, а, вони слабо структуровані, вони зазвичай не стандартизовані, вони вимагають специфічних навичок аналізу. Вони насправді, ось оце кольори Люшера, але навіть тут вони не будуть інформативними, бо е, це кольорна передача, кольорна здатність кожного монітору буде ін-, різною. І те, що ви бачите, не означає, що це картки Люшера, вони мають бути специфічні, стандартизовані, надруковані. А методик проєктивних дуже багато типів. Дуже багато типів. Не лякайтеся, тут ось тест Роршаха на початку, в одній з перших презентацій, в одній з перших тем, тому що Роршах, власне, вплинув на розвиток, на становлення психодіагностики як такої, хоча методика зараз використовується слабо.
Q-класифікація безумовно може використовувати тест тематичної перцепції, актуальний, дивіться, тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року, але досі актуальний, але ці методики трошки складніші. Рекомендую розбиратися з цим глибинніше, тільки якщо ви реком-, претендуєте на високий рівень, е, оцінки. Ну, або якщо вам цікаво, це насправді дуже цікаво. Е, тому ось методику Розенцвейга дуже рекомендую, вона трошки складна в обрахунку. Якщо ви заплутаєтеся, е, можете просто не рахувати. Насправді, те, наскільки ви фрустровані, ви можете і суб'єктивно так проаналізувати, і вам, як майбутнім психологам, дуже важливо розвивати рефлексію. А ось сам процес проходження, він дуже нескладний і цікавий. Е, рекомендую хоча б просто поцікавитися, подивитися. Дуже мені подобаються в психології різні <clears throat> драматичні театральні підходи. А, і ось, наприклад, ам, м, ми з психодрама Морено є катартичною, да, катарсис. Е, можливо, ви це чули, це слово колись. Такий вихід енергії, виплеснуть енергію, яка накопичувалася, що буває дуже, е, важливо в цьому прекрасному сучасному світі, да, який ми всі з теплотою думаємо, коли ж це вже закінчиться. А це коли ми створюємо спеціальні умови для того, щоб вийшла ця енергія. От рекомендую почитати хоча б для себе, які бувають ці театральні форми, вони дуже-дуже різні. Психодрама Морено одна із найпоширеніших. В той же час я не рекомендую вам пробувати без відповідної кваліфікації. На жаль, у нас є досить такий, я була свідком, да, є приклад у мене, є приклад такий, я була свідком такої непрофесійної діяльності, коли людина, яка мега класна, професійна, кваліфікований терапевт, да, сертифікований, досвідчений терапевт в психодрамі, почав для навчального такого матеріалу, почав дуже-дуже поверхневу роботу в непідготовленій групі на публіку з бажаючими, дівчина, яка бажала, яка була травмована, тому що людина почала входити, да, і вже в неї, їй був потрібен терапевтичний процес. Це не можна завершувати і, ну, якусь там мінімальну роботу, і я підключалася для того, щоб її провести. Ну, але це, це абсолютно так непрофесійно і не корисно. Завжди пам'ятайте про наслідки. Ніколи не працюйте з непрофесіоналами і з непрофесійним інструментарієм. Малюнкові методики, ось то, що експресивні, те, що най-найкраще. Дім, дерево, людина, ну просто must have для кожного психолога. Обов'язково треба. До речі, якщо що, я малюю гірше, ніж мої діти десь після трьох років.
Це, тому отмазка про те, що я там не вмію малювати, взагалі ніяк не підходить. Вам треба спочатку, якщо треба для себе, якщо ви класно малюєте, це може навіть заважати, бо ви там будете думати про якісь техніки. Але придумати двісті двадцять п'ять тисяч пояснень, чому фраза «я не вмію малювати» не підходить для цієї, для цього інструментарію, да, бо люди будуть це казати. А, ну, не буду забирати далі ваш час, ще раз скажу, що е, підходи до психодіагностики, вони різні. Об'єктивний, суб'єктивний, проєктивний і кілька назв кожного виду методики обов'язково для всіх. А детальніше розбиратися ви вже вирішуєте для себе, наскільки це для вас значимо.